І продовжуючи тему півдня, військові Збройних сил України за минулий тиждень на півдні знищили десять човнів окупантів. Росіяни використовували їх для переправлення диверсантів через Дніпро. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, на Херсонському напрямку росіяни все ще намагаються маневрувати між островами.
Вони намагаються маневрувати серед островів, намагаються підтягнутися якомога ближче до правого берега для того, щоб вести більш ретельне спостереження і розрахувати задуми сил оборони, для того, щоб там створити певні диверсії, оскільки там теж є місцеве населення, так звані дачі, де люди розташовані, виїхавши туди і були змушені залишитись там через окупацію. Так, вони дійсно намагаються маневрувати, але кожного дня фактично в наших зведеннях від двох до чотирьох знищених подібних недофлотських човнів.